Всім привіт! Сьогодні зробимо швидко та якісно вольфрамові мормишки та розберемо, скільки на цьому можна заробити на моєму досвіді. Щоб професійно паяти мормишки на продаж, нам знадобиться хірургічний зажим, ось такі пласкогубці з автозажимом або лещата. Вони треба, щоб фіксувати зажим вертикально. Вольфрам для мормишок. Він є всяко різний, але я люблю звичайні кульки з проріззю. Ось такими пачками по сто штук бусини я купую в Аліекспресі оптом. Посилання на вольфрам і інструмент, яким буду користуватись, буде в опису під відео. За роки підібрав ідеальні гачки для себе, для мормишок. Гамакацу еф одинадцять десятого номера. Це ідеальний на карася. Це вже трохи бюджетніші на карася та невеликого коропа. Ціна потужних коропів. Мішок цемента витримує влегку. На цих трьох моделях я повністю зупинився, робив для себе, а потім і на продаж. Заробляємо отвір силіконовою змазкою або вазеліном. Зажимаємо так, щоб прорізь була зверху, і фіксуємо в плоскогубцях. Ставимо на край стола. Біля вушка гачка зачищаємо. Причому жало ховаємо, щоб не пошкодити. Силіконовою змазкою також заробляємо вушко. Це треба, щоб припій не затік і не запаяв його. Паяльник використовую з тонким жалом і з регулятором температури. Мої старенькі окуляри ювеліра заліку. Вони годяться для людей з різним зором, і нормальним, і не дуже. Допомагають розгрузити очі і збільшують зображення від півтора до п'яти разів. Вони треба, коли річ йде про пайку тисяч мормишок. Є ще ось такий монокуляр для часовщиків за пару доларів з двадцятикратним збільшенням. Це не для мене, а для камери, щоб знімати макрозйомку. Він мені заміняє додатковий дорогий об'єктив. Для телефонів теж підходить. Крапельку активного флюсу еф п'ять. Зубочисткою додаємо трішки в прорізь. На паяльнику виставляємо температуру чотириста градусів. Губка для очищення жала паяльника. Намочимо її в воді.
Припій ПОС шістдесят один. Краще використовувати діаметром два міліметри. Набираємо крапельку припою і поміщаємо в прорізь. І тримаємо паяльник. Вольфрам розігріється і припій затече туди сам. Трішки флюсу. Приставляємо гачок і запаяємо. Це я паяв бусину п'ять з половиною міліметрів. Мормишка вийшла вагою один і сім грама на коропа. Тепер спаяємо чотири і шість міліметра. Це буде грамова мормишка на карася. Бачите, після пайки вийшло не дуже гарно. Додаємо трішки флюсу і злегка торкнемо з жалом паяльника. І стає все ідеально, і не треба шкребати напилком, як багато хто робить. Зубочисткою провіряємо, чи не запаяли отвір. Таким ж чином паяємо середню мормишку з бусиною п'ять з половиною міліметрів. Вага буде півтора грами. Зараз без монтажу, прямим кадром по часу побачимо, скільки займе виготовлення однієї мормишки. Ось такі мормишки я продавав попередні роки на о ел ікс. На одній мормишці робив націнку від десяти до двадцяти гривень за роботу. Беремо середнє значення п'ятнадцять гривень. За годину я максимально робив до сорока мормишок. Тобто за годину я мав чистий прибуток шістсот гривень. Самий найбільший попит на мормишки – це весною, до початку літа. Літом вже купують гірше, а восени їх вже майже не беруть. Це я говорю про мормишки чисто для бокового кивка. Робити на продаж більше їх не буду, тому зняв це відео, може комусь пригодиться. І хтось буде делать бабки на мормишках.
Вийшло дві хвилини і одна секунда на виготовлення однієї мормишки. Витираємо мормишки етиловим спиртом. Це знімає залишки флюсу, а також придає той самий товарний вигляд. Трубкою вирізав ось такі кругляши з м'якого утеплювача. Добавляв також наклейку з логотипом свого каналу. Так, а що у нас по готовим мормишках заліку? Ось є такі класні, перевірені роками грамові мормишки, якими користуюсь. Ціною вони виходять по тринадцять гривень за штуку, а свинцеві ось такі по сім гривень за штуку. На карася і невеликого коропа. Посилання на них і на все, що бачили в цьому відео, буде в опису. Якщо відео було корисним, з вас лайк і підписка на канал. Дякую за перегляд. Всім пока!